Ми, читачі, прекрасно знаємо, що література дуже часто ділиться на якісь різні класифікації і жанри. У нас є жанрова і нежанрова література, у нас є висока полиця і низька полиця, у нас є високе і низьке фентезі. Ми ділимо літературу за періодами і, звісно, за віком аудиторії, яка повинна її читати. І саме про цей поділ ми сьогодні з вами поговоримо детальніше, адже літературу ми часто ділимо на дитячу, дорослу, і між ними десь проміжною категорією залишається самотньо стояти Young Adult. Коли ти шукаєш в інтернеті, що таке Young Adult, або яка вікова категорія входить в цей підтип, підвид літератури, всі розбігаються у свідченнях. Виникає питання, для кого тоді вона пишеться, про що пишеться в цій Young Adult літературі, і хто може її читати? Тільки підлітки, тільки діти, чи можуть і дорослі? Сьогодні ми постараємося розібратися, звідки взагалі взявся Young Adult, тому що, спойлер, раніше його не існувало. Яким повинен бути Young Adult, які в нього типові риси, і заодно оглянемо три книги Джулії Беррі, якраз письменниці, котра пише Young Adult книги. Всім привіт! Ви на каналі ПРОЛІТ, і сьогодні я вирішила посидіти з вами і поговорити про Young Adult літературу. Роблю я це з двох причин. Основна, недавно я прочитала три книги Джулії Беррі, про які ми сьогодні також з вами говоритимемо, і я розкажу вам враження від них. І вони всі три настільки різні, що складно зрозуміти, що їх трьох взагалі об'єднує, крім авторки, яка написана на палітурці. Якщо ви раптом зайдете в нашу любу, дорогеньку Вікіпедію і вирішите в неї запитати, що таке Young Adult література, вона вам скаже, що це типово написана для читачів від дванадцяти до вісімнадцяти і включає в себе більшість тем, які ми можемо знайти в дорослій літературі. Хочу звернути вашу увагу саме на категорію від дванадцяти до вісімнадцяти. Якщо ви згодом почнете, як і я, шерстити деякі наукові статті і шукати інші класифікації, то ви зрозумієте, що ця вікова м- рамка, вона змінюється залежно від людей, котрі визначають жанр Young Adult Fiction. Деякі люди, навпаки, зменшують поріг входу в цю категорію до десяти-одинадцяти років, а дехто взагалі продовжує ще далі, ледь не до двадцяти двох, до двадцяти п'яти років, оскільки всі ці люди – це ніби young adults, тобто молоді дорослі. Також я натрапляла ще на термін adolescence literature. Adolescence – це слово в англійській мові, яке позначає підлітків, але саме підлітків, котрі проходять пубертатний період, і за різними свідченнями вік adolescence – це від десяти до дев'ятнадцяти або від десяти до двадцяти чотирьох. Тобто в Young Adult ви от самі бачите, що між наймолодшим і найстаршим читачем, котрий може входити в цю вікову категорію, різниця не менше десяти років, тобто багато. Умовно кажучи, читач в десять а, має зовсім іншу психіку, зовсім інші взагалі, я не знаю, захоплення і проблеми, ніж той самий підліток, адолесцент в дев'ятнадцять, припустимо. Як ви бачите, я намагалася знайти якийсь оптимальний часовий проміжок, який би міг позначати а, вік аудиторії для Young Adult, але врешті-решт віком не обійтись, тому я розкажу вам три основні особливості, за якими виділяють Young Adult книжку. Перш за все, Young Adult книги – це книги, які написані спеціально для підлітків, щоб описати їхні проблеми, зазвичай з їхні, пов'язані з стосунками, їхніми якимись coming of age проблемами, проблемами дорослішання, проблемами їхнього майбутнього і так далі. Тобто це книги орієнтовані на підлітків і на їхні проблеми. Друга категорія, за якою ми визначаємо Young Adult книжку, це все будь-що, що читають тінейджери, незалежно від їхнього жанру. Тобто реально може бути таке, що книжка не була написана спеціально для підлітків, але підлітки – це основна а, аудиторія цієї книги. Тобто підлітки зазвичай її читають, тому хоба-хап, вона стала Young Adult книжкою. І третє, ця книга просувається як Young Adult книжка. Тобто видавництво відразу продає її вам як книжку для підлітків. Мені здається, це найоптимальніший спосіб пояснити вам, що може раптом увійти в цю категорію. Проте цьому терміну, як і цій категорії літератури, немає навіть ста років, тому що з'явився цей термін в тисяча дев'ятсот сорок другому році, коли у спробі заманити підлітків у бібліотеки, американські бібліотекарки створювали окремі особливі списки літератури, котра може сподобатися підліткам, і розсилали їх по школах для того, щоб долучити підлітків до читання. Першим Young Adult романом, в принципі, в історії вважається «сімнадцяте літо» Морін Дейлі. В ньому вона розповідає про сімнадцятирічну героїню, якраз про її стосунки і про типові тінейджерські проблеми в сімнадцять. Це була перша книга, яку було названо книгою Young Adult, і наступних років двадцять-тридцять тематика цих книг була приблизно такою самою. Там була якась закохана пара підлітків, котра всередині книжці, значить, розходилася, і десь до кінця книжки вони вже сходились назад. Але згодом такі лінії почали цікавити підлітків тільки менше. Тобто в нас була велика кількість такої а-ля романтичної літератури, можливо, літератури, котра розповідала про проблеми, з якими стикаються підлітки, але практично не було жанрової, аж доки Джоан Роулінг не вирішила опублікувати Гаррі Поттера. Цікаво, що Гаррі Поттера взагалі дуже часто класифікують саме як дитячі книги, хоча дитячою, мабуть, можна назвати з цих книг тільки Перші дві, адже згодом, з часом, коли дорослішав Гаррі Поттер, з ним разом дорослішали і його читачі. І поступово навіть об'єм книг Гаррі Поттера збільшувався, враховуючи те, що аудиторія, яка його читала, теж росла. Теми, які підіймаються в пізніших книгах, теж набагато серйозніші, оскільки аудиторія Гаррі Поттера, нагадую, виросла. Згодом жанрової літератури стає ще більше, адже в нас з'являються голодні ігри, котрі дають старт величезній низці антиутопії. В нас з'являються сутінки, котрі дають величезний старт великій низці паранормальних романів любовних. Але з часом ці теми поступово вичерпують себе, і Young Adult перейшов із романтичної літератури все ближче і ближче до реалізму. Адже кількість жанрів, як, в яких може існувати Young Adult книжка, тому давайте поговоримо про три книжки Джулії Беррі, які я читала. Джулія Беррі – це якраз письменниця, котра пише зазвичай або дитячу, або Young Adult прозу. Вона спеціально націлена на цю аудиторію. Їх і продають приблизно за таким самим принципом за кордоном. У нас є три книги, і всі ці три книги видало видавництво ер ем. По-перше, у нас є «Лагідна війна». Це Young Adult книжка, і в неї є навіть або номінація, або премія Children Book Awards. До речі, колись цю саму премію вигравали «Сутінки». Також у нас є «Вся правда в мені» від цієї ж авторки, і а, доволі популярна була теж ця книжка раніше «Скандальне сестринство з Приквілоу Роуд». Насправді, коли я оце показувала комусь ці три книги, хтось мені сказав, що вони навіть не звернули увагу, що всі ці книги написала одна й та сама авторка через те, наскільки різними є ці обкладинки. Я скажу вам більше, вони, ці книги настільки різні, що якби ми на обкладинці заклеїли ім'я Джулії Беррі, фіг з два, хто б здогадався, що насправді це писала одна й та сама людина. Я кажу вам чесно. Почну я, мабуть, із скандального сестринства із Приквілоу Роуд, який типу а-ля історичний комедійний роман. Скандальне сестринство з Приквілоу Роуд реально прям комедія. У нас є учениці е, школи для дівчаток, і це школа святої Етельдреди. Я постійно забуваю, як називається ця школа. Не виніть мене, баба стара, склероз. Одного прекрасного вечора прямо за столом обіднім помирає директорка цієї школи разом з сином через отруєний стейк. І вони прям гекнули за столом, коли за столом сиділи всі ці учениці. Директорка не те, щоб була хорошою людиною, тому дівчата вирішують закопати її труп в саду, ну і труп її сина, для того, щоб нарешті отримати довгоочікувану свободу. Весь подальший сюжет дівчата намагаються прикидатися, ніби їхня директорка жива, для того, щоб продовжувати своє самостійне, безтурботне життя в школі. Ця книга надзвичайно дотепна, і ця книга, якраз, як на мене, підійде тому Дещо молодшому віковому проміжку у категорії Young Adult, тобто десь від десяти до п'ятнадцяти. Коли я почала її читати, в мене були дещо інші очікування, я надіялась на щось таке більш містичне і нуарне, але ні, це дуже весело, насправді. Тут багато е, цікавих, добре прописаних персонажок, проте вона доволі таки дитяча, хоча це не дитяча книжка, нагадую, тут труп під... закопували і посадили поверх нього вишню. Загалом тут є деякий такий вайб Еноли Холмс, якщо ви бачили фільми, тому що я знаю, що є ще й книги, але я їх не читала. Паралельно дівчата проводять розслідування, адже їм важливо дізнатися, хто був вбивцею їхньої директорки, чому її вбили і чи часом не захочуть потім вбити їх. В цій книзі взагалі є кілька типових ознак хорошого Young Adult роману. По-перше, тут підлітки розумніші за дорослих, мені здається, це А, мабуть, ледь чи не найголовніша риса всіх протагоністів у Young Adult. Окрім того, у нас тут є група підлітків, котра намагається м- зжитися разом з різними, в них абсолютно різна зовнішність, різні, різна мета в житті, тому за їхньою взаємодією максимально цікаво спостерігати, і тут розкривається типова для Young Adult тема дружби. Насправді тут такі доволі типові для Young Adult проблеми розкриваються по типу перших підліткових стосунків, перших намагань стати самостійними і відірватися від дорослих для того, щоб знайти свободу свого прояву. І водночас це все приправлено таким доволі комедійним соусом, я б сказала. Мені не зайшло тільки тому, що я вже на десять років переросла цю книжку, але як на свій жанр, і була б я років на п'ять, на шість хоча б молодша, я думаю, мені досить зайшло б, тому що вона доволі непогано написана. Наступна книга, до речі, вписується в наступну категорію, яка характеризує Young Adult, це те, що ці книги можуть читати не тільки підлітки. Ці книги можуть читати навіть дорослі. І їм, дорослим, ці книги також можуть подобатись, тому що на наступну книгу я бачила дуже багато хороших відгуків від доволі старших за мене блогерів, в яких навіть є вже свої діти. І це я кажу про «Усю правду в мені». «Уся правда в мені» – це, мабуть, на моя найулюбленіша книга з цього списку, і вона реально дуже класно підійде. Коли я вперше читала опис всієї правди в мені, я подумала, що це трилер. Стандартний трилер. Тому що тут розповідається про те, що через чотири роки після зникнення дівчина Джудіт повертається в своє село з відрізаним язиком, тобто вона не може е, розмовляти, але її найкраща подруга, з якою вони разом зникли, не повернулася. І от Джудіт тепер не може говорити, і вона приховує якісь страшні таємниці всередині себе. Книга написана е, від другої особи. Весь час Джудіт звертається до хлопця, в якого вона закохана. Тут у нас більше історичний роман. Тут показуються війни, показуються м- життя в маленькому закритому суспільстві, е, про таку трошки twisted moral. Е, і загалом ця книга доволі цікаво побудована. З одного боку, ми знаємо головного антагоніста, певне, половину книги, проте дуже складно зв'язати два плюс два, аж поки Джудіт не починає говорити сама. І любовна лінія тут досить класно прописана, тобто вона а, така повільна із своїми перешкодами, і те, як Джудіт звертається до хлопця, в якого вона закохана, дуже романтично, дуже класно. Мені дуже подобається, як ця книжка написана. Вона читається легко за вечір. Якщо ви, наприклад, в нечитуні, берете її і, і все. І читаєте потім запоєм, тому що я прочитала цю книгу, якщо я не помиляюсь, за дві-три години перед сном і довго не могла спинитися, аж поки не заснула. Настільки сильно вона була захоплива. В усій правді в мені, як бачите, вже зовсім інший жанр, вже зовсім інша проблематика. Я б сказала, що Джулія Беррі досить непогано м- згадує насилля в своїх книгах, проте ніколи детально його не описує. Тобто ми знаємо, що якесь насилля або є, або могло потенційно трапитися. Ми розуміємо, яке це насилля, проте воно не зображене тут прямо. Тобто це не надто наївно, тому що я помітила, що багато підліткових книжок, і я одного разу навіть була журі в конкурсі, де писали Young Adult, вони або сприймають підлітків вже прямо за дітей за дітей, або вже прямо за дорослих дорослих. Тут ідеальна золота середина, і це саме та книга, від якої отримає задоволення і будь-який дорослий, тому що вона має в собі інтригу і побудована вона доволі цікаво. Третя книга – це взагалі моє улюблене, оскільки тут у нас ще більше різноманіття тематик додається. Це у нас «Лагідна війна» Джулії Беррі, це найбільш об'ємна книга із всієї трійки. Вона ще зовсім інше, інакше побудована і зовсім по-іншому тут тема розкриті. Ця книга з всіх трьох, мабуть, найстарша, тому що у нас тут двоє головних героїв в контексті Першої світової війни. Головного героя мобілізували, але перш ніж піти на війну, він знаходить кохання свого життя, Хейзел Віндікот, і вони вже закохуються, але їх розлучає Перша світова, оскільки головний герой стає снайпером, а головна героїня, піаністка, врешті-решт, іде потім волонтерити під час Першої світової війни. Так само в нас тут є лінія е, батальйону темношкірих музикантів, яких відправили з Америки на Першу світову війну, тому тут розкриваються і теми расизму, і теми е, травми, яку наносить війна, в нашому випадку Перша світова війна. Дуже не раджу вам її ототожнювати із повномасштабним вторгненням зараз, яке відбувається в Україні, тому що тут дещо інші речі, дещо по-іншому це все описано. Також водночас історію про цих юних дорослих нам розповідають грецькі боги Афродита, котра звела Гейзел з її коханим, Арес, котрий відповідальний за початок цієї війни, і ем, Гадес, бог смерті, який забирає протягом книги декілька персонажів до себе. Якби я порахувала, скільки разів я плакала під час цієї книги, я вам передати не можу. Першою основною темою цієї книги таки є війна і кохання під час війни. Джулія Беррі не надто загортає в папірці, як каже моя мама, основний сенс цієї книги. Тобто в нас тут і вибухи, і також психологічна травма головного героя через те, що він вперше в своєму житті здійснює вбивство. Багато хто вважає цю сцену контроверсійною насправді. Тут нам так само показують і страх знову полюбити через те, що ти вже втратив у війні багатьох рідних тобі людей, і про почуття провини, і про синдром того, хто вижив. Доволі непогана робота тут зроблена. При тому, що насилля тут доволі багато більше, ніж уся правда в мені, воно теж не графічно зображене. Тобто ти знаєш, що воно є, емоції персонажів дуже класно написані, дуже класно описані, але водночас це такий teenager-friendly контент виходить. Тут у нас є навіть натяк на близькість головних героїв, але водночас це тільки натяк, немає, як нагадую вам, жодного графічного контенту з цього приводу. І це така нетипова тема. Тобто ми звикли, що Young Adult, він крутиться або десь в якійсь фентезійному світі якомусь, так як це було в Гаррі Поттері і у всіх похідних книжках, які він породив. Також в нас часто а, фігурує тема кохання, яка, в принципі, характерна для цього жанру ще з тисяча дев'ятсот сорок другого року. Проте знайти Young Adult книжку на якусь серйознішу тему або на історичну тему, мені здається, трішки важче. Мені в голову тільки крадійка книжок приходить, ну і, відповідно, ще, окрім до того, лагідна війна. У висновку, що ми маємо? Комедійний а-ля детектив-трилер із головними героїнями, яким одинадцять, дванадцять, тринадцять років.
Вся правда в мені, яка нагадує чомусь історичний трилер із хорошою інтригою, з цікаво прописаним наративом, і любовний, типовий любовний роман, в який є, в якому є дві любовні лінії, котрий відбувається в часи Першої світової війни. Дуже три надзвичайно різношерстні книжки, яких об'єднує одне – це аудиторія, для якої вони написані. Як я кажу, це доволі широкий проміжок, тобто від десяти до дев'ятнадцяти або навіть до двадцяти чотирьох. Всі ці три книги вписуються в цю рамочку, хоча ця книга в нас, наприклад, більш дитяча, а ці дві, типу, аля більш дорослі. Якщо дорослі, ви вважаєте себе дорослими і що ви вже переросли підліткову літературу, якщо ви візьмете ці книги і не знатимете, що вони Young Adult, я думаю, ви ніколи не здогадаєтесь. Джулія Беррі, мені здається, вирізняється ще тим, як вона вміє гратися із наративом. Тобто не просто те, яка історія розповідається, а про те, ще й як вона розповідається, це мені, мабуть, подобається в цих книгах найбільше. Тому що тут віддати право голосу і право розповіді грецьким богам, які начебто і відповідальні, вони мають безпосередній вплив на героїв, це доволі цікава фішка. В «Усій правді в собі» це, мабуть, перша книга, яку я читала як від другої особи, вона теж дуже цікаво написана. Тобто таке враження, ніби ти підглядаєш в чийсь лист іншій людині. І це створює таку доволі інтимну обстановку між тобою, читачем, і між наратором в книзі. Найпростіше написана, мабуть, «Скандальне сестринство з Приквіллоу Роуд» і, мабуть, підійде якраз дещо молодшим читачам, як на мене. Тому що якщо ви візьмете її читати в такому віці, як я, наприклад, вас буде дещо дратувати якась невелика кількість логічних неточностей або завелика кількість персонажів, які для трохи молодшого читача будуть, мені здається, якраз ок. Наступний крок – це кілька моїх порад тим, хто раптом хоче написати Young Adult книжку. Мені здається, це, мабуть, найважчий, найважча категорія, в якій можна писати для мене, я не знаю, як це робити, але перш за все, хороша Young Adult книжка не вважає свого читача, ну, прям тупим. Тобто підлітки, вони вже доволі усвідомлені багатьох речей, які відбуваються в нашому світі. Я кажу і про е, різне насилля, і таку дещо соціальну проблематику, і навіть про е, якісь інтимні стосунки. Головна умова Young Adult, звісно, щоб це не було графічне зображення всіх цих речей, тому що, як я читала в одній статті, ця література якраз вважає підлітків і повинна вважати їх sexually um, unexperienced, тобто так, ну, не мають досвіду в цьому, і не треба його давати їм за посередництва книг. В цих книгах зазвичай підлітки розумніші за дорослих, саме так. І стикаються вони зазвичай із типовими проблемами, які є в підлітків, або із якимись пригодами. Не обов'язково розповідати нам про проблеми дорослішання і стосунки підлітків з батьками, тобто це може бути якоюсь побічною лінією, але не найголовнішою. Також темп розповіді в таких книжках, він зазвичай трошки жвавіший, ніж в дорослій літературі, тому що в Young Adult літературі важливо підхопити на гачок читача з першої сторінки, тому що підлітки і так не дуже люблять читати, як вважає дехто. Тому важливо, щоб книга була чіпляюча і не відпускала до останньої сторінки. Як на мене, вся оця підліткова література і література для молодих дорослих – це, мабуть, ще не найважливіша категорія зараз на ринку, в принципі, тому що в Америці проводили дослідження і дізналися, що покоління міленіалів і покоління після них, тобто зумерів, вони на тридцять відсотків більш начитані, аніж попередні покоління. І вважають, що частково це пов'язано також із появою категорії Young Adult, тобто із появою окремого підвиду літератури, який пишеться спеціально для підлітків, тобто всі оці антиутопії, всі оці паранормальні романси, все те, що ми з вами читали в десять, п'ятнадцять, чотирнадцять, це допомогло нам сформувати наші читацькі звички. Ось чому так важливо, на думку багатьох, розвивати Young Adult літературу в принципі, і, як я вже кажу, мені здається, її дуже важко написати вдалою. Взагалі, Young Adult література класна ще і тим, що вона дає дорогу в літературу багатьом жінкам. З неї почала Джоан Роулінг, почала із підліткового фентезі, зараз продовжує написанням дорослих детективів. З нього починала Сара Маас, коли писала «Трон зі скла», і згодом а, перейшла в дорослий жанр. І так можна продовжувати вічність. Спеціально для нас, дітей, які виросли на підлітковій літературі і ввели чудовий термін New Adult. В New Adult літературі вона досить схожа чимось на підліткову, але в неї додаються більше графічного насилля, більше графічної близькості між головними героями і плашечка вісімнадцять плюс. Хоча, якби це все забрати, то книжка чудово підійшла під будь-який Young Adult. Ще трохи про ці книги. Якщо сортувати їх по тому, наскільки вони мені сподобались, то на третьому місці в нас «Скандальне сестринство з Приквілоу Роуд». Це та книга, яку би я подарувала своїй молодшій сестрі, яка вона, як, якби вона у мене була, тому що вона дійсно цікава, проте, мені здається, для дорослої літер... аудиторії вона не те, що дуже підійде. На другому місці в мене буде «Лагідна війна», тому що Для мене це була трохи складна моральна книжка, тому що я і плакала, і хвилювалась за героїв, але з іншого боку мені було трошки забагато її. Вона мені була чуть-чуть таки трішки занадто довга, занадто розтягнута, а, занадто багато щасливих співпадінь, ото що бувало в лагідній війні. Проте, як на мене, війна тут зображена м- доволі натурально на те, щоб на сто відсотків достовірно. Якраз я кажу teenage friendly контент в цій книзі, але мені подобається, що до читача Джулія Беррі в цій книзі ставиться як до дорослого, усвідомленого е, і того, який може прийняти на себе ось цей удар і всі оці події якось пережити разом із головними героями. Найбільше мені із цих трьох книг сподобалась, мабуть, якраз вся прав... вся правда в мені. Зокрема, через те, що, як я кажу, тут просто надзвичайний наратив від другої особи, в ній просто чудесна м- інтрига, це такий binge reading, тобто запійно я читала цю книгу. В одному із моїх відео вона навіть на якомусь там в топ п'ять найзахопливіших книг, які я читала, якраз через те, що вона, як я кажу вже, як і має робити Young Adult, підхоплює тебе на гачок і не відпускає до останньої сторінки, аж доки ти не дізнаєшся, а в чому, відповідно, була вся інтрига. Розв'язка в цій книзі мені теж сподобалась. Якщо шукати тут якісь дуже глибокі, дуже затаєнні логічні дірки, я думаю, якщо прискіпуватись, можна їх знайти, але вона так грамотно написана, що ти навіть не звертаєш на це увагу, тебе несе ото по хвилях того, як вона написана, і тут аж затамовує тобі подих. Любовна лінія тут, направду, чудова і доволі реалістична, тому ви можете сміливо брати її і собі, і е, своїй молодшій сестрі або брату, умовно. На цьому в мене все. Я старалась бути максимально лаконічною, говорити максимально швидко. У мене вдома, як ви могли помітити, немає <laughs> світла, тому я працюю з двома павербанками і добре зарядженою камерою. Я надіюсь, у вас зараз електрика є, і ви дивитеся це відео. Напишіть мені обов'язково в коментарях, які Young Adult книжки ви читали, і чи вони вам сподобались. І також скажіть, якщо раптом читали щось із книг Джулії Беррі, також дайте свій фідбек у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому в мене все. Я надіюсь, я краще пояснила вам, що таке Young Adult література і для кого вона підходить. І надіюсь, ви зрозуміли, що вона і для дорослих теж підходить, якщо раптом хтось хотів читати. Дуже непогано підходить. На цьому в мене все. Не забувайте зайти у коментарі і знайти там банку, на яку ви можете скинути п'ять гривень, щоб мене підтримати.
Або ще краще скинути на банку нашої ініціативи, яка називається «Читай для зе ес у». На цьому в мене все. Я люблю вас, цілую, обіймаю. Надіюсь, ви сумували за мною. І надіюсь, я приловчусь до графіків вимкнення електрики і відео виходитимуть трошечки частіше. Я люблю вас, цілую, обіймаю, надіюсь, ви зараз в безпеці. І читаєте якусь свою улюблену книжечку. Люблю вас!
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something.